Вітаю! Мене звати Павлова Катерина і я психологиня. Сьогодні на нас з вами чекає останнє відео у серії про вигорання, і поговоримо ми безпосередньо про вигорання пацієнтів з туберкульозом і що з цим робити. Це важлива тема, тому що в успішності лікування дуже велику роль відіграє саме емоційний стан пацієнта. Від його мотивації залежить своєчасне відвідування лікаря, від дисципліни безперервне прийняття пігулок, а від позитивного настрою відсутність додаткової психосоматики. І взагалі можна запитати будь-якого лікаря, і він підтвердить вам, наскільки реально важливим є настрій пацієнта і його віра в те, що він одужає. І ось саме через ці причини вигорання є таким небезпечним. Тому що людина погано спить, у неї немає мотивації, вона взагалі не має сил щось робити. І ось цей стан, він може бути дуже небезпечним для лікування. Тому що в такому стані дуже важко це лікування продовжувати. І взагалі може ставатися навіть переривання лікування, яке є небезпечним для життя. Така ситуація з вигоранням може виникнути тому, що хвороба на туберкульоз, вона має дуже багато емоційно складних факторів. Стигма, яка є у суспільстві, самостигматизація, яка може виникнути у хворого, зміни у житті, які відбуваються через туберкульоз. Та й загалом будь-який процес лікування – це е, такий процес, який потребує часу, концентрації, великої кількості зусиль, і це може виснажити людину. То що ж з цим робити? Наша з вами ціль – це побудувати сильну систему, яка буде підтримувати психіку. Почати потрібно з розуміння своїх емоцій. Тому що неминуче будуть важкі моменти, які будуть викликати величезну кількість неприємних переживань. Але не можна їх придушувати, потрібно їх переживати. Тому що навіть якщо ви будете їх придушувати, з часом вони все одно вийдуть. Просто вони вже будуть настільки сильні, що ви не зможете їх контролювати. І тоді вже емоції будуть контролювати вас і ваші дії, а не ви їх. Тому оберіть свій спосіб вираження емоцій. Малюйте, ходіть на прогулянки, слухайте музику, говоріть з кимось. Проте найголовніше – не тримайте їх у собі. Наступний крок, де це можливо, спростіть собі життя. Вам потрібно так оптимізувати своє лікування, щоб якомога менше дій потребували вашої сили волі. Що я маю на увазі? Уявіть собі таку ситуацію з прийомом пігулок. Важкий варіант. Потрібно постійно пам'ятати, скільки пігулок потрібно прийняти, коли їх потрібно прийняти, постійно слідкувати за годинником, щоб не пропустити правильний час. Потім згадувати, де взагалі ці пігулки зараз лежать, діставати їх з якогось незручного місця і так постійно по колу. Або набагато легший варіант. Один раз сісти, розсортувати пігулки, обрати місце, де вони будуть лежати, де вони завжди будуть у доступі. І замість того, щоб постійно тримати в голові час і слідкувати за годинником, просто поставити нагадування у телефоні, коли потрібно їх прийняти.
І з часом це вже просто стане вашою звичкою. Так само є й інші моменти у житті, які можна собі спростити. Виділіть на це один день, знайдіть ті схеми, які працюватимуть саме для вас. І повірте, у довгостроковій перспективі це матиме дуже добрий ефект. Далі йде задоволення своїх потреб і пошук ресурсу. Це, напевно, найважливіший пункт. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами вже говорили в відео про колесо балансу, що не можна повністю фокусуватися лише на лікуванні, тому що це порушує ваш життєвий баланс і не буде звідки брати нову енергію і мотивацію. Тому потрібно розробити собі ось цю систему, яка буде підтримувати вашу психіку і стане емоційною і моральною опорою. Давайте зараз з вами якраз поговоримо про деякі такі пункти, які ви можете привнести у свою рутину. Звичайно ж, нікуди без якісного відпочинку. Це мають бути якісь ваші улюблені заняття. Кіно, музика, прогулянки, будь-що. Але найголовніший момент – це те, що ви маєте бути в моменті, концентруватися саме на тому, що ви робите, і насолоджуватися цим. Будь ласка, не забувайте, що, незважаючи на ці тимчасові труднощі, ваше життя, воно все одно продовжується і воно прекрасне. Почніть вести щоденник вдячності, в якому ви будете кожного вечора записувати п'ять речей, за які ви вдячні. Це навчить вас позитивно ставитися до реальності і помічати те прекрасне, що у вас вже є. Відслідковуйте власні перемоги, навіть маленькі. Приймали всі ліки, нічого не забували – ви молодець. Сказали щось приємне своїм близьким – ви молодець. Дочитали книгу – ви також молодець. Таке ставлення до себе допоможе вам підтримувати свою мотивацію і стимулювати своє бажання досягати чогось ще. Задавайте собі питання, а чого я зараз хочу? Поставте собі таке нагадування на телефоні, щоб воно протягом дня у вас було перед очима. Таке питання, воно вам підскаже, які ваші потреби незадоволені, а також як підняти собі настрій, якщо він у вас поганий. А може, для гарного дня вам не вистачає лише кави або вашого улюбленого десерту. Таким чином, наша з вами задача у збереженні пацієнта з туберкульозом від вигорання виглядає так. Створюємо систему, в якій він розуміє свої емоції і знає, якими шляхами може їх виразити. Оптимізував свій простір і життя для легшого виконання завдань. А також вміє слухати себе, задовільняти свої потреби і отримувати додатковий ресурс. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і ви будете використовувати отримані знання. Будь ласка, напишіть у коментарях, яка з наших думок була для вас найціннішою. А я дякую вам за перегляд і побачимося наступного разу!